Всім привіт, і з вами я, Ігор, і сьогодні я знімаю таке відео, як зробити свою, типа, намальовану війну <clears throat> на телефоні. <clears throat> Для цього вам потрібен додаток FlipaClip, де ви нажимаєте на плюсик і даєте якусь назву вашому цьому. Потім нажимаєте на таку от картинку і вибираєте фото. Ну, зараз я виберу. Ну, ось, друзі, воно в мене вибралось. <clears throat> Я вибрав картинку, просто рандомну картинку. І <clears throat> нажимаєте ось таке було. Давайте ми зараз візьмемо, просто щоб дуже много чого не робити. Просто візьмемо і за. Ні. Ой, о. Візьмемо і дадим кордони ось цим штукам. Ось. Не будемо дуже, дуже много чого робити. Тому що відео має вийти коротким. Давайте ми зараз ще швидко і зробимо це кордони Вірменії і давайте теж не цілої. До сюди. Це не справді, ви якщо хочете, то маєте, якщо хочете, щоб було, ну, ціле, то ви маєте обвести це все. Ось, наприклад, типа, це частичка Азербайджану, і ми маємо зробити тут гоночні машини, ну нічого. І маєте взяти і зробити це червоним кольором. Прям червоним. Червоним, а синим зробити наш Азербайджан. Ось, все, ви це зробили. І тепер вам потрібно те, що зробити, це почати берете це пензлик і виділяєте на червоний колір. А, тут не можна, я просто тому, що це типа ibis Paint. А коротше, вибираєте ось це і ось червоний колір. І типа, видите, вони напали, і починаєте замальовувати. Ну і коли нажимаєте на плюсик, ви затримаєте на плюсику і нажимаєте оцю другу. Clone Last From. Clone Last From. Ось, нажали, і тепер починаєте половинку замальовувати, потім додаєте. І далі замальовуєте. Додаєте, ще замальовуєте.
Додайте, ще замальовуйте. Ну, ви можете <clears throat> це зробити все по-своєму. Типа, я не знаю, типа там чуть-чуть там, типа, Вірменія заходить на територію Азербайджану, Азербайджан цю атаку, типа, відбиває. <clears throat> Ось просто додайте і замальовуйте. Це нічого. Додаєте і замальовуєте. Тут знову машини шумлять, ну нічого. Додаєте, замальовуєте. <clears throat> І це маєте зробити аж до самого кінця. Хоч це дуже много мегабайт забирає. Одне таке просто маленьке відео може аж на цілих 200 мегабайт вийти. Ось, і тепер можемо подивитися, як все це та й вийшло. Дивіться. Видите? Все було замальовано так акуратно, акуратно, акуратно. <clears throat> Ну а на цьому все. З вами був я, Ігро. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. І кладіть подобайки. Ну, всім пока і до завтра. Я буду знімати нове відео завтра. Пока.